Зарплатних проєктів не реалізується у нас через банк «Демарк», але 1899 наших клієнтів отримують соціальні виплати саме через банк «Демарк». Загальна сума складає 1 мільйон 386 тисяч 600 гривень. На сьогоднішній день були підготовлені практично всі відомості. Перший транш виплати надійшов в область, були підготовлені виплати, передані в казначейство, але ми встигли притормозити виплату цю. На сьогоднішній день переробляються всі відомості, практично кошти на рахунках Демарку не зависнуть наших клієнтів. Точно так же, як і пенсійний фонд, прийнято рішення перенаправити за серпень місяць виплату на Укрпошту. Тобто люди отримають вдома через пошту виплати ці всі. На наступний місяць цих людей всіх буде викликано до районних управлінь соціального захисту населення, де буде проведена з ними відповідна робота. І люди самі вирішать, чи вони оберуть якийсь інший банк, чи залишаться клієнтами банку «Демарк». І далі, відповідно, вже по наступним, яким події будуть відбуватися, і відповідно буде реагування.